Всім привіт! В сьогоднішньому випуску поговоримо про перемогу Атлетико Мадрид над своїм принциповим суперником-сусідом, над Реалом з рахунком три один. Наскільки закономірною є перша поразка Анчелотті в сезоні, хто винуватий найбільше в складі Реал Мадриду, про це поговоримо, а також зовсім трішки про північно-лондонське дербі. Там Арсенал грав з Тоттенхемом, нічия два два. Я дивився цей матч, не встигаю розібрати з тактичної точки зору, але думками поділюсь під кінець випуску. Ну, поїхали. Отже, починаю з матчу Атлетико Мадрид і почнемо з самого початку цього матчу. Підопічні Сімеоне на правах господарів пішли атакувати великою кількістю футболістів. Причому вони і м'яч відбирали періодично в високому пресингу, і е, саме головне просто атакували, так що велика кількість гравців, і Реал насправді ледь не підловив на цьому своїх опонентів вже там на третій хвилині. Зверніть увагу, Модріч зробив перехоплення, команда вибігла, там по суті три в три. І тільки спасло те, що спасло власне команду господарів, те, що передача на Вальверде була трішки жорсткувата, а Вальверде не хватило майстерності прийняти цей м'яч, так, і атака, і атака захлеснулась. І ще був дуже схожий епізод в кінці першого тайму, так ми будемо трішки пригати по хронометражу, але дивіться, теж Моліна вводить аут, теж не дуже переконливо, і Атлетико насправді тут ледь не нарвався на червону карточку, тут дуже багато залежало від настрою арбітра. Бо, в принципі, це можна було розрахувати як вихід Родріго на голкіпера і рахувати це як фол, який зриває гольову нагоду. Ну, але, в принципі, арбітри правильно оцінили, що там ще один центральний захисник встигав ніби як. Тому, в принципі, я теж вважаю, що тут жовта карточка. А ще Дієго Сімеоне вимагав від своїх підопічних дуже сміливо високо забрати м'яч. Таке враження, що він вимагав від гравців не лише позбавити їх м'яча, але й честі. Атлетико зустрічало дуже високо по схемі три чотири три або три чотири один два, так, з двома нападниками і там Коке під ними. Доволі щільно посередині, разом з тим два нападника на двох гравців посередині висувались, тобто там не було якоїсь витонченої складової цього пресингу, якогось задуму особливого я не бачив, але за рахунок того, що вони це робили дуже швидко, інтенсивно, високо, то доволі часто перехоплював м'яч. Ось тут, наприклад, Моліна дуже якісно по Модрічу відпрацював. Я би не сказав, що це персональний пресинг від, від Атлетико, так було видно, що гравці, які висуваються по флангу, за ними не йдуть, тобто вони тримали компактність в центрі, разом з тим намагались по м'ячу дуже інтенсивно грати, пройти цей пресинг було важко. По-перше, тому що інтенсивно, по-друге, тому що якби вони там хвилину пограли в цьому пресингу, тільки гравці Реала встигають зрозуміти, що відбувається, вони сідають назад в блок п'ять чотири один, так доволі теж швидко і компактно перебудовується. Реал, до речі, в цьому компоненті відбору м'яча високо був навіть дещо гірший за Атлетико Мадрид, як на мене. Так, в них є там в складі Беллінгем, є Вальверде, що ніби як повинно давати багато об'єму роботи між лініями, але разом з тим в старті вийшов Крос і Модріч, що якби збалансовує це в негативну сторону, тому що ну, вони, відверто кажучи, не справляються вже з великим обсягом роботи. Я це покажу зараз на конкретному прикладі.
Ось дивіться, Реал намагається забирати високо, та як по схемі все у них намальовано, в принципі, Модріч в вершині цього ромба, так атакувальний півзахисник, справа в атаці Беллінгем, зліва в атаці Родріго. Так, в нападі там насправді все, ну, не слава Богу, зараз є Хоселу, але чомусь він не в стартовому складі. Мабуть, Анчелотті просто не вважає, що, що він на рівні з тими самими півзахисниками, що вони там будуть корисніші. Тому що якоїсь особливої ідеї відсутності дев'ятки я не побачив. Ну, але менше з тим, давайте розглянемо, як вони пресингували. Ми бачимо спочатку переведення на вільний фланг від гравців Атлетико, в цю сторону ще Крос і Модріч встигають. А ось передача назад в центр вже залишає Модріча незадіяним. Хоч всі партнери діяли так, щоб залишити єдиний варіант через центр. Крос, бачите, покинув гравця з флангу, перебрав центрального півзахисника, по якому зараз Модріч. Беллінгем і Родріго направляють цю передачу теж всередину, от тільки всередині Лука Модріч не допрацював епізод, що відразу заставляє всіх бігти назад. Тут ще повезло, що Атлетико там насправді запоров цю атаку. Одним словом, по високому блоці, якщо поговорити, то обидві команди діяли якось непереконливо. Але якщо Атлетико просто діяло з помарками, ну тому що Реал насправді дуже якісна команда вибігає в контратаки, ну ось це по три людини на початку, в першому епізоді, в другому епізоді, що я показував, Родріго дуже якісно собі прокидає, так, це не так просто відзахищатись, то по Реалу, ну, вони банально якось неохайно це робили, так вони ніби привикли, що команди Ла Ліги самі їм повертають м'яч якомусь розумінні, ну і Атлетико теж насправді так, вони віддали м'яч в більшій мірі добровільно. Тим більше гра складалась так, що Атлетико, по суті, від перших хвилин матчу їх рахунок задовільняв. Так, Мората забив на третій хвилині, потім на сімнадцятій і аж два один і три один після того був рахунок. Тобто, по суті, весь хід гри Атлетико міг собі дозволити хвилинку високого пресингу, а далі назад сідаємо, як нам зручно. Давайте по голах Атлетико ворота Реалу пройдемося скопом, ну тому що вони дуже схожі, вони всі прийшли з лівого флангу, всі забиті головою, тобто помилка з флангу, помилка центральних захисників. Чому вони виникли? Перший гол, дивимося, йде подача з флангу, там насправді немає ніяких тактичних причин, які ви підготували цю передачу, просто банально Вальверде недостатньо щільно зіграв по своєму опоненту. І це дивно насправді. Так, Вальверде — це якраз той гравець, якого там ставили справа вінгером або в півзахисті, умовно, проти сильніших суперників, який ніби як дає якісну роботу на захист, так допрацьовує. Тут ми бачимо, що з-під нього подали, ну і Мората. Так, Мората виборов позицію спочатку, Алаба не нав'язав ні боротьби за позицію, ні боротьби за м'яч, дуже зручно проти таких захисників грати. Щодо другого м'яча, то там теж ніби нічого не передбачало, що фланг буде зараз прорвано в Реал Мадрида. Але є такий нюанс, що туди змістився Сауль. От, по Саулю спочатку працював Камавінга, потім Камавінга відчепився від нього і Сауль пішов сам у фланг.
Вальверде на це ніяк не зреагував, хоч в принципі повинен би був так. Якщо він там справа захищає, допомагає Васкесу, то вже це підключення треба було реагувати. По Саулю якби Рюдігер спочатку висувався, потім зупинився, побачив, що ніби як Васкес встигає. В результаті Сауль мав шанс подати в один дотик. Там не сказати, що це прям провал з флангу, але ну, разом з тим Сауль, не дивлячись на одинадцять метрів, там опинився Грізман. По Грізману не добіг знову ж таки Камавінга. Він і не добіг на фланг, і не добіг в штрафний майданчик працювати по подачі, тому якби погано. Алаба тут якби вже по Мораті грає, ніби як щільніше, але мені здається, що якби м'яч пішов на ближню штангу, на Морату, то Мората все одно би знайшов там шанс пробити без супротиву навіть. Ну і третій гол, це насправді тотальний провал в обороні Реал Мадрида, тому ми на ньому зупинимося трішки детальніше. По-перше, давайте звідси глянемо, що тут робить Алаба в момент проникаючої передачі, так, за декілька секунд до нього. Єдина логічна відповідь – це те, що він бере розгін, щоб йому було зручніше боротися з Моратою в разі верхової передачі. Ну, така відповідь була би логічна, якби в футболі не було правила офсайда. А так, Алаба залишає в грі взагалі всіх, кого тільки можна. Там зверніть увагу, Сауль, знову ж таки, якого забули. Чому його забули? Тому що Сауль йшов з центру, знову ж таки, за ним до певного моменту працював Крос, а потім Крос почав страхувати зміщення Ліно до середини. Ось тут це видно, а Сауль пішов собі далі у фланг. А Вальверде якось знову ж таки, він не реагує на це зовсім ніяк. Там Васкес трішки ближче до середини змістився. І ось знову таки ось цей нюанс з Алабою, те, що він всіх залишає в грі, там, в принципі, Ліно, який після зміщення всередину пішов в штрафний майданчик, він виключився. Хоча, якщо поглянути повтор, він був в грі, так, але він, по суті, побіг, нічого поганого не зробив, він побіг відкриватися в штрафний майданчик, наситив додатково цю зону, далі подача, і знову ж таки Алаба в фінальний момент чомусь переключається зі свого гравця вже в момент подачі, зверніть увагу, так, тобто Мората зараз бачить, розуміє, що йому треба робити крок назад, щоб до цього м'яча добратись, а Алаба тільки біжить вперед, перебирати на себе переднього гравця, комусь віддає там Алабу. Хоч вже, ну, всі вже бачать, що м'яч летить на дальню штангу, там, ну, ближче до дальньої штанги. Тому, якби, знову ж таки, незрозуміло, непереконлива робота Алаби, тільки він переконливий вже коли м'яч в воротах і треба захисникам своїм пояснити, що всі неправі крім нього. Щодо цих ось трьох голів ворота Реал Мадриду від Атлетико можна навіть зробити декілька висновків таких, які напрошуються. Ну, по-перше, лівий фланг нападу Атлетико і правий фланг захисту Реал Мадрид – це розгром. Там насправді не так багато епізодів було, але ось це, як забивали Сауля Нігеса, який собі просто туди проходив, Так не можна. Якби, чому Вальверде вимикався, не зрозуміло. Чи це півзахисник має допрацьовувати при таких зміщеннях, чи правий півзахисник Вальверде опускатись, хтось та й має. І це повинно якось бути домовлено всередині в команди. Якби, скажімо так, Реал просто погано захищається в низькому блоці. Друге, що хочеться зауважити, це те, що в Атлетико є два нападники, а в Реала Мадрид жодного на полі. Ось і вам різниця в два голи. Можна це так, проста математика підкреслити. Ну, насправді, тому що Альваро Мората, там і крім того, що були епізоди, де він знаходив моменти для ударів, так? Ну і Грізман один знайшов, дуже добре це все реалізували. А в Реала Мадрид було навіть більше подач, але в результаті забили там з підбирання з крос, е, з лінії штрафного. От, ну я би хотів ще окремо виділити Самуеля Ліно. Він замість Карраско прийшов в команду, він був до того в оренді в Валенсії. Я так подивився на нього, він мені дуже подобається, в нього набагато менше якихось пантів, якогось дриблінгу незрозумілого один в один, але він робить зміщення, робить правильний момент передачі, відкриває зони для партнерів. Ну, насправді, доволі якісний гравець. Мені здається, що Сімеоне, якщо він ще в захисті буде відпрацьовувати, бо він так, по суті, вінгер, як, власне, і Карраско був, якщо буде відпрацьовувати в захисті, то краще для Сімеоне і не придумаєш. Гол Реала в ворота Атлетико насправді схожий по своїй суті, ну тільки там значно якісніше видно захисну роботу. Так. Не так просто він дався Реалу. Тобто, по-перше, йде подача від лінії бокової, в дотик треба робити, рухаючись від воріт суперника, тобто не так вже й просто. Але Вальверде подав доволі якісно. Там, до речі, теж є такий момент, що Родріго трішки не дістає головою, був би хтось вищий, наприклад, Мората. Він колись грав за Реал Мадрид, то, можливо, був би гол, але нема. Ось і Хоселу теж не було, Хоселу міг би дістати. Нападник штрафній все ж потрібен. Це ось така банальна істина, яку, яку цей епізод підтверджує. Правда, після того не хватило людей банально викинутись на Кроса. Одного він прибрав, другий не встиг і добре попав у ворота. Таким чином рахунок тоді став два один, ну, але Мората потім забив три один. Після три один ми, я думаю, всі чудово розуміють з точки зору тактики, що відбувалось. Атлетико сідав схему п'ять чотири один в глибоку оборону, а Реал Мадрид намагався це все навантажувати подачами, дальніми ударами. Вже в другому таймі вийшов Хоселу. Він один епізод непоганий створив, прийняв на груди, скинув партнеру, той пробивав. Але, в принципі, ось забити вже Реалу ну, два м'ячі не вдалося за тайм, що, в принципі, і закономірно, і їм і одного не вдалося, на жаль. Взагалі, в цілому, я би не сказав, що Реал там виглядав якимось чином сильно гірше за Атлетико Мадрид. Так? По моментах, в принципі, Атлетико трішки більше створив, але Реал більше якби контролював гру, вони нагнітали, вони створювали. За що хочеться похвалити Атлетико, те, що вони використали саме слабкі сторони Реал Мадрид. В цьому, в цьому плані так вони перевели гру в потрібне їм русло, тобто моментами інтенсивно прямо на полі, на частині поля Реал Мадрид насичували велику кількість футболістів, захист Реала не справляється. Так, в принципі, В захисті в Реала проблеми. Це ми побачили, вони це яскраво підсвітили, особливо в центрі захисту. От, а з іншого боку, вони потім сідали в глибокий блок, так, не давали багато перехідних фаз якихось, Атлетико доволі швидко пересідав п'ять чотири один і там попробуйте без нападника пробитись. Тому, в принципі, зарахуємо це за якийсь такий тактичний, дуже якісний випад від Сімеоне, хоч він насправді завжди так грає, просто от зараз за відсутності нападника, за відсутності Вінісіуса Жуніора це більшою мірою вдарило по Реалу. Ну і за відсутності основного центрального захисника. Ну, бо Алаба це, звісно, печально, так? В Реала, в принципі, є проблеми в обороні, вони часто пропускають першими, але потім, коли відігруватись, то Алаба <laughs> доволі якісний, так, в цьому плані він бере м'яч, просуває десь там. О, от і ніби цих проблем не видно. А ось коли попалась трішки якісніша команда, більше насичує штрафний майданчик суперника, то Давід якби губиться. І я думаю, що якщо не повернеться Мілітао до вирішальних матчів якихось в Реала, то про проблеми в захисті ми будемо згадувати доволі часто. І того, Атлетико перемагає, набирає очки, трішки поправляє ситуацію в турнірній таблиці, бо вони там втрачали на початку. Мората забиває п'ять голів, це один з найкращих показників в чемпіонаті, що мене дивує. Насправді ніколи не вважав його таким аж суперякісним форвардом. Ну але приймаємо це за даність, напад Атлетико насправді добре працює. Оборона в них завжди добре працює, скажімо так. А на друге місце піднімається Жирона, тому що Реал втрачає очки. Жирона з нашими козаками в складі, і Жирона буде грати в середу з Вільяреалом. Закликаю вас подивитись цю гру, повболівати трішки за наших. Я теж подивлюсь і буду робити розбір на п'ятницю, тактичний аналіз. Значить, Арсенал втратив два очка в матчі проти Тоттенхема. Я вважаю це так, ну, тому що Арсенал, в принципі, по складу зараз куди більш така якісна команда, навіть не те, що якісна, якісні то може обидві, але в Арсенала більший такий запас ходу. Тобто, в принципі, вони от зараз закупилися, думаю, вони повинні би були намагатись боротись за чемпіонство. І це було навіть видно по цьому матчі, в фінальні там десять хвилин штурм був справді якісний, тобто вони розраховували набрати всі три очка. Тоттенхем теж варто похвалити за цю гру, не будемо казати, що їм там сильно аж пощастило з цією нічиєю, так вони доволі якісно грають, що подобається цій команді, що вони намагаються грати з м'ячем, багато створювати, разом з тим вони не перегинають палицю. Є такий цікавий показник, вони разом на другому місці по кількості завданих ударів зараз в топ європейських чемпіонатах за тих перших декілька турів разом з Марселем. Але Марсель, ми знаємо, це команда, яка от саме що перегинає палку, вони там можуть по сім, по вісім футболістів в чужий штрафний майданчик забігати. Тоттенхем намагається тримати при цьому всьому компактність і при цьому багато створює. Тобто команда Постекоглу насправді теж, ну, я доволі високо оцінюю. Чому Арсенал краще? Ну, по-перше, тому що фінальний штурм, те, про що я говорив, все ж таки показує, що Арсенал більш така міцна команда в цьому плані. Ну, інше те, що цей останній гол, коли просто Жоржиньо віддав м'яч, Жоржиньо вийшов на заміну замість Е, Райса, а Райс був травмований. Тобто це такий збіг обставин, який теж певною мірою допоміг Тоттенхему в цьому плані, але Сон прям дуже якісно це реалізував, мені сподобалось. Покотив в кутик. Після того, знаєте, хочеться, щоб всі бомбардири забивали виходи сам на сам, тому що дивишся, ну це ж так просто. Тоттенхем мені цікавий в цьому сезоні саме як проект. Я не думаю, що вони там зможуть поборотися за чемпіонство так точно, за Лігу чемпіонів, в принципі, можливо. Ось, вангую навіть, що в них буде якийсь великий період з втратами очок, ну тому що вони грають в інтенсивний футбол, в них не надто довга лавка запасних. Е, можливо, я підозрюю, що будуть такі прям просадки десь по ходу сезону, але я надію, що керівництво буде тримати за цього тренера Постекоглу, тому що він ставить цікавий футбол. Це вісти для команди не тільки в плані набору очок, але й в плані там, потім якихось футболістів дорожче продати, перепродати запросто. Така гра генерує таланти, я би так це назвав. Щодо Арсенала, то це ця нічия удар по чемпіонських амбіціях. Тому що в Манчестер Сіті зараз легкий календар насправді доволі, так, у них там для старту, поки в них травмований Де Брюйне, поки вони вписуються нові гравці в команду, це те, що треба, так? Можливо, ось буде через два тура матч з Арсеналом, ось це те, що може повернути інтригу. Арсеналу треба використовувати поки що не повністю залежність у Манчестер Сіті, відсутність Кевіна Де Брюйне, те, що Холланд зараз якось не в найкращій формі, десь там <laughs> він найкращий бомбардир ліги, але все одно він не в найкращій формі. Е, такий ось нюанс. Ну, це не я придумав, там реально зараз в Англії обговорюють, що не так з Холландом, чому він так мало забиває, менше ніж повинен би. Е, тому так, це те, чим можна користатись, е, це той матч, на який ми будемо чекати. Восьмий тур англійської прем'єр-ліги, Арсенал Манчестер Сіті. Такий ось випуск на сьогодні, я йду його монтувати. Якщо ви його дивитесь, значить змонтував успішно. Дякую за те, що додивились відео до кінця. Буду вдячний за ваші вподобайки. І якщо вам цікаво, то підписуйтесь, далі будемо дивитись разом футбол. Все, щасливо всім, до побачення.